Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському час новин і про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болтинська. У Кривому Розі продовжуються роботи з модернізації критичної інфраструктури. Так, у південній частині міста в Інгулецькому районі оновлюють системи тепло- та водопостачання. Вже завершено прокладання другої нитки магістрального водогону. Триває заміна теплових мереж. Роботи виходять на фінішну пряму. Мета – це стабільне тепло та вода для мешканців житломасиву Інгулець в новому опалювальному сезоні. Про всі подробиці робіт на початку випуску.
В Інгулецькому районі Кривого Рогу тривають масштабні роботи з модернізації систем тепло- та водозабезпечення. На житломасиві вже проклали другу нитку магістрального водогону завдовжки більш ніж кілометр. Нові труби дозволять стабілізувати водопостачання, яке було розбалансовано після підриву Каховки.
У місті продовжує діяти програма щодо відновлення об'єктів пошкоджених критичної інфраструктури внаслідок підриву Каховської ГЕС. Це ще один етап щодо стабільного водопостачання мікрорайону Інгулець. За підтримки Червоного Хреста, за підтримки міської влади було прокладено ще один водогін, який додатково подав воду до п'ятиповерхових забудівель.
Паралельно модернізують тепломережі. Завдяки оновленню стабільне тепло отримують 188 будинків, 8 шкіл, 8 дитсадків, а також медичні і соціальні заклади.
Цей трубопровод запитує два квартали Інгулецького теплового району, другий і четвертий. Там знаходяться 46 будинків, два дитсадочки, школа, ну, і інші соціальні об'єкти. Загалом з 8,5 кілометрів запланованих ми більше 7 кілометрів вже зробили. Планується до початку опалювального сезону все зробити, заповнити, зробити гідравлічні випробування і включитися своєчасно.
За словами голови Ради оборони міста, після підриву Каховської ГЕС найбільш розбалансованими були системи віддалених районів – Тернівського та Інгулецького. Саме тут роботи проводять у максимально стислі терміни, аби люди нарешті отримали комфорт.
Через підрив Каховської дамби, тобто наші труби стояли півроку порожніми, а це корозія, плюс гідроудари через ракетні враження, через блекаути. Найбільше всього постраждали Крайні точки системи, крайні підйоми системи, можна так сказати. Це Тернівський район і це Інгулець, тобто північ і південь. Тому тут робот проводиться найбільше. Тут такі роботи проводяться вперше вообще з часів будівництва цих мікрорайонів.
Ремонт критичної інфраструктури місто проводить і проводитиме попри складні виклики воєнного часу. Усе, аби забезпечити стабільне водопостачання й тепло в оселях криворіжців уже цієї зими. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус півдесятка ворожих безпілотників в небі над Дніпропетровщиною сили ППО України знищили 5 російських БПЛА. Вночі та з вечора ворог бив по Нікопольському району з градів та артилерії. Задіяв безпілотники. Удари витримали мешканці міста Нікополь, Марганецької та Покровської громад. В Покровській громаді внаслідок влучання дрона пошкоджено приватний будинок. Напередодні ворог здійснив понад 50 атак на Дніпропетровщину. В напрузі росіяни тримали 4 райони міста. Внаслідок денного прильоту ракети по Дніпру поранено 6 людей. В Синельниківському районі зафіксували прильоти безпілотників. В Межівській громаді загинув місцевий чоловік. Неспокійно було в Покровській та Миколаївській громадах. Постраждала інфраструктура. На Нікопольщині під прицілом були Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська та Червоногригорівська громади. За допомогою до медиків звернулись кілька місцевих мешканців. Ворожі удари пошкодили 6 приватних будинків, господарчі споруди, промислове підприємство. В Кам'янському районі ворог атакував ракетою та скеровував БПЛА. Медична допомога знадобилась жителю однієї з місцевих громад. За минулу добу в Донецькій області 5 людей загинуло, ще 16 дістали поранення. Пошкоджено понад 90 приватних та багатоповерхових будинків, кілька адмінбудівель, газогін та щонайменше 4 авто. На Харківщині одна людина загинула і ще одна постраждала. Від обстрілів пошкоджено близько 10 приватних будинків, заклад культури, адмінбудівля та автомобілі. На Сумщині минулої доби поранено 8 людей, пошкоджено господарські споруди, приватні будинки, кілька об'єктів цивільної інфраструктури. Загалом область зазнала 87 ворожих атак. Запорізька область також опинилась під масованими ударами. Там одна людина загинула, поранені двоє людей. Ворог завдав майже 600 атак і пошкодив понад 30 житлових будинків та інфраструктурні об'єкти. На Херсонщині поранені 13 мирних жителів, серед них літній чоловік у Херсоні.
Пошкоджені дві багатоповерхівки, 7 приватних будинків. В Миколаївській області без постраждалих, але внаслідок масованої атаки дронами пошкоджено об'єкт інфраструктури, через що відбулось знеструмлення залізниці, а також приватний будинок постраждав в одному з населених пунктів. Мінус російський Су-34. Вночі сили ППО знищили ворожий літак, який скидав керовані авіабомби на Запоріжжя. А ще в Криму зусиллями ГУР в окупантів стало менше на два транспортні літаки Ан-26, а також радіолокаційну станцію надводної обстановки та берегову РЛС. За добу в країні стало менше на 940 окупантів, 415 БПЛА, 120 одиниць автотранспорту, 38 гармат, 5 РСЗВ, 4 засоби ППО, 2 броньовики та літак. Сили нашої ППО знешкодили 150 російських шахедів. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 3 райони зосередження особового складу, один артилерійський засіб, пункт управління, склад боєприпасів. Протягом доби по всій лінії фронту Сили оборони України відбили понад 160 спроб ворога атакувати на різних напрямках. За 1310 днів наші оборонці знищили 427 літаків, понад 300 гелікоптерів, більше 11 тисяч танків, понад 23 тисячі броньовиків, більше 33 тисяч гармат, понад 63 тисячі безпілотників, понад 62 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1500 РСЗВ, більше 3,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і майже 1 106 000 загарбників. Кривий Ріг посилює енергетичну стійкість лікарень завдяки сучасним сонячним електростанціям. В міській лікарні №17 встановили таку гібридну сонячну електростанцію потужністю у 80 кВт з акумуляторними батареями. Це дозволить зменшити витрати на електроенергію та забезпечити стабільну роботу лікарні під час можливих блекаутів. Лікарня щороку обслуговує понад 75 тисяч людей. Це як мешканці Кривого Рогу, так і прифронтових громад. Проект реалізувала міська влада за підтримки міжнародних партнерів. Всі подробиці розкажемо далі.
У Кривому Розі продовжують зміцнювати енергостійкість медичних закладів. У міській лікарні №17 завдяки перемозі Кривого Рогу у конкурсі з громадською організацією «Школа енергоефективності» та підтримці ГІЗ встановлюють сучасну гібридну сонячну електростанцію потужністю 80 кВт. Вона оснащена гібридним інвертором та акумуляторними батареями, що дозволяють лікарні працювати навіть у разі відключення електроенергії.
Лікарня №17 щороку обслуговує більше 75 тисяч людей, серед яких не лише криворіжці, але й вимушені переселенці та жителі прифронтових громад Херсонщини. Тут працюють консультаційно-діагностичний центр, лабораторія та 200 стаціонарних ліжок. Також стабільне електроживлення критично важливе для забезпечення пацієнтів і медиків.
17-та лікарня на Інгульці – це дуже важлива лікарня для нашого міста. Це кластерна лікарня, по-перше. Це медицинське обслуговування півдня нашого міста, плюс сільські громади, що навкруги Кривого Рога, плюс Херсонська область, яка дуже близько до Інгульця. Ми підвищуємо енергонезалежність, енергоефективність 17-та лікарні тут.
Проекти з енергоефективності у місті реалізуються завдяки підтримці міжнародних партнерів. За участі у програмі «Криця» програма відновлення Кривого Рогу та Криворізького району спільно з «Проман» та Агенцією розвитку «Люксдев». За фінансування Великого герцогства Люксембургу у Кривому Розі планують встановити майже 60 сонячних електростанцій у лікарнях, школах, закладах культури та дитячих будинках. Це не лише енергетична незалежність, але й інвестиція у безпеку та розвиток міста. Анастасія Костанюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Сьогодні у Кривому Розі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Павла Максимова. Він народився та виріс в нашому місті, навчався в гімназії №109. Його пам'ятають у навчальному закладі доброзичливим, щирим і завжди готовим допомогти. Про силу, мужність і любов Павла до батьківщини далі у сюжеті.
У Криворізькій гімназії №109 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Павла Максимова. Випускник цього навчального закладу зарекомендував себе як активний та товариський учень. Після школи в 2007 році обрав навчання в Одеській юридичній академії. З 2011 по 2012 рік проходив строкову військову службу в танкових військах. Павло був турботливим батьком. Своє дозвілля він присвячував вихованню сина. Вони разом грали у футбольному клубі «Кривбас», рибалили, проводили час із друзями. Для своєї родини він був справжньою опорою, прикладом відповідальності й любові. Згодом працював на піскоструминному та ливарному виробництві, а потім таксистом. Саме ця професія подарувала йому позивний на війні.
Павлуша був дуже гарний, дуже гарний. Хлопчик дуже гарний і в сім'ї, і з сусідами, і по дому. З моїм чоловіком трапилась біда в тому році. Він нам дуже допомагав, дуже допомагав, робив все. Навіть картошку привозив з ринку нам. Вічна пам'ять йому.
За його мужність, за його справедливість і за того, що він такий був у нас. Ми його ніколи не забудемо.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Павло без вагань став на захист України. Служив водієм-електриком у підрозділі безпілотних наземних комплексів військової частини «Арей». Виконував бойові завдання на Сумщині та брав участь у боях на території Курської області. Під час виконання чергового завдання отримав контузію, але продовжив служити разом із побратимами. У травні 2025 року, виконуючи завдання в Рижівці, Павло героїчно загинув. Йому назавжди залишилося 35 років. Тепер ця меморіальна дошка нагадуватиме майбутнім поколінням про вклад у незалежність Павла Максимова. Вічна пам'ять нашому земляку. Аліна Сітнікова, Ганна Мінервіна, Перший міський.
Нові знання, цікава інформація, знайомства та поїздки. В місті стартувала ювілейна вже 10-та сесія соціального проєкту «Університет третього віку». Цієї осені до нього долучились понад 300 містян. Вони будуть вивчати комп'ютерну грамотність, користування гаджетами, українську мову, здоровий спосіб життя, основи здорового харчування і навіть бальні танці та психологію. Як проходять заняття у Довгинцівському районі, бачили і розкажуть наші кореспонденти.
Ганна Миколаївна – одна зі студенток нового ювілейного 10-го за ліком семестру в соціальному проєкті «Університет третього віку». Мешкає в Кривому Розі з 2022 року. До того проживала в місті Нікополь, яке ворог безжально обстрілює ось же більше 3,5 років. Про заняття чула в терцентрі і ось тепер стала безпосередньою учасницею освітнього процесу.
Я ходила ще до того, те саме, в територіальний центр, там як санаторій, туди ходила сразу. А потім мені предложили сюди записатися. Там теж, ну, різні процедури, ну, учать, як это, стрес, ну, нам і там тоді приходили, это, щоб якщо з тривоги, це, это, вдихнути треба, сильний вдох зробити, потім постепенно успокаиваться, видихати, успокаиваться, буде добре.
Пані Ганна разом зі своїми новими друзями та подругами завітала на вже друге за ліком заняття, яке проводить пані Юлія, практична психологиня. Студентам золотого віку фахівчиня розказує, як ефективно долати стресові ситуації та без шкоди для себе виходити з них.
На заняттях університету третього віку ми навчаємося студентами, ми говоримо студентами про стрес, про стресостійкість, як опановувати свої емоції, як працювати зі своїм страхом, переживаннями, з негативними думками.
Також ми знайомимося з арт-техніками, які допомагають також стабілізувати свій емоційний стан, зберегти своє ментальне здоров'я.
В Довгинцівському районі за період існування проєкту «Університет третього віку» пройшли навчання та отримали дипломи більше 330 студентів. Цього разу до навчання восени приступив 41 слухач. Середній вік студентів складає 67 років. Основні дисципліни – комп'ютерна грамотність та користування гаджетами, українська мова, здоровий спосіб життя, що включає в себе скандинавську ходьбу, основи здорового харчування і навіть бальні танці та психологія.
Це проєкт, який реалізовувався ще спочатку Константином Юрійовичем Павловим, і на сьогодні він має велику актуальність і необхідність, і дуже затребуваний. Сьогодні у нас почалася 10-та ювілейна сесія. До лав, до шкільних парт сіли майже 380 слухачів. Це наш контингент 60+, які на сьогодні виявили бажання навчатися, і не тільки навчатися, а отримати нових друзів, отримати нові знання, комунікувати, навчитися стримувати емоції в умовах воєнного стану.
Ювілейна за ліком навчальна сесія триватиме до 29 січня 2026 року. Цього разу за парти сіли майже 350 студентів золотого віку. За час існування університету майже 3000 криворіжців поважного віку здобули нові знання та отримали дипломи, а ще знайшли нові знайомства та спільні теми для спілкування.
Зараз усім дуже важко, і ми намагаємось якомога більше підтримувати криворіжців. Це і там той же безкоштовний проїзд, і продуктові набори, і багато інших програм. І університет третього віку також про це, про підтримку. І це навіть головне не навчання, хоча навчання дуже цікаве і всім дуже подобається. Це про відношення. Це про відношення міста до людей нашого золотого віку. Ми всіх дуже любимо, зичимо здоров'я. Краще прийти, знайти нових друзів і дізнатися чогось нового в університет третього віку.
Станом на зараз вже відкритий запис для бажаючих знов стати студентами в університет третього віку на весну. Долучитись можна, залишивши відповідну заявку в районних територіальних центрах соціального обслуговування. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі відбулось справжнє свято для любителів собак. Більше 160 учасників зібралися на виставку «Кубок Гінфорта», аби продемонструвати своїх вихованців та позмагатися за перемогу. Які породи були представлені та як оцінювали домашніх улюбленців – далі у сюжеті.
У Кривому Розі відбулась виставка собак «Кубок Гінфорта». Подія зібрала 160 учасників, серед них були і зовсім юні пухнастики. Уперше на ринг вийшла 4-місячна бельгійська вівчарка Юна. Її господарі підготували для конкурсу костюмів особливий образ – блакитну сукню нареченої.
Ми приїхали командою РД, привезли з собою двох фокстер'єрів, руського псового борзого, малінуа в зменшеному варіанті.
Такса, сибірські хаски. Тому ми великою командою приїхали. Ми беремо участь постійно. Це в Юни перша, а в нас не перша.
Виставка має і зоотехнічне значення, адже це племінний огляд і можливість коректно оцінити поголів'я. Атмосфера на заході панувала дружня, господарі обмінювались досвідом та лайфхаками по догляду за улюбленцями. Такі свята, за словами організаторів, стали рідкісними під час війни та, попри все, їх проводять щороку.
У нас буде лотерея, переможці, у нас буде два переможці, які матимуть змогу виграти прапор від 42 422-го окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе з підписом командиру батальйону. Всі ці гроші ми направимо саме до батальйону Люфтваффе. В обід ми плануємо зробити конкурс талантів, трошечки розрядити атмосферу, конкурс костюмів, щоб трошечки люди відпочили, подивились на щось таке яскраве, веселе.
Крім виступів і конкурсів, підготували і благодійну зону. Собачники представляли власні вироби, а кошти від продажу та лотереї передавали на потреби військових. Таким чином, виставка «Кубок Гінфорта» поєднала і професійний племінний огляд, і спілкування заводчиків, і свято для містян, і допомогу захисникам. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.